Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди у б'юті-індустрії, і не тільки конкретно у індустрії, а взагалі як вони виглядають у реальному житті, і саме ті тренди, які можна імплементувати у реальне життя, і ти не будеш виглядати трішки як фрік. Але хто б вам казав про трішки як фрік, коли на мені зараз <laughs> три кольори одночасово, на мені леопардові лодочки, і мені ще, в мене ще є з зебри, ну тобто не зебри, але з зебровим принтом <laughs> клатч, тому для кожного, мені здається, що термінологія клоунська, вона по-різному <laughs> виглядає. Для мене, я можу, звичайно, з точки зору одягу витратити набагато більше, але ось, що цікаво, з точки зору б'юті, я взагалі частіше за все за мінімалізм, і я за якісь такі витончені елементи, тому я супер суворий критик з точки зору б'юті. І перший тренд, який зараз мега актуальний на даний момент, це вологий блиск, такий шикарний люксовий блиск. І він виглядає як просто зволожені. Це можуть бути повіки, губи, це блиск для губ, щоки, шкіра, взагалі будь-які частини тіла. Але найприкольніше для мене виглядають саме повіки, тому що це свіжо, тому що це якось цікаво привертає увагу. І прекрасне поєднання для мене в такому випадку, якщо ви дивилися Met Gala і луки з Met Gala цього року нещодавні, то ви, наприклад, могли бачити у Біллі Айліш, в неї так були чорні повіки і такі smoky eyes, але у поєднанні з вологим повіком. І це виглядало просто неймовірно свіжо і красиво. Тому я супер за такий тренд. Звичайно, не треба все супер зволоженим робити, тому що ти просто будеш виглядати, ніби ти трішки упрів. Але, наприклад, тільки губи або тільки повіки можна сміливо робити вологими, це буде дуже красиво виглядати. Прекрасно, звичайно, буде виглядати на зйомках, на едиторіалах, але і у житті, у правильній пропорції, супер, я би сказала, відповідає настрою весни і початку літа. Наступний тренд. Одразу скажу, <laughs> не для мене. Я взагалі з шістнадцяти років, коли мені вищипали брови, я взагалі відмовилася від будь-яких маніпуляцій з бровами. Я робила один єдиний виняток десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я згодилася на те, щоб мені ламінували брови, і тоді на моєму досить масштабному обличчі, з досить, я би сказала, масштабними рисами обличчя, тобто у мене досить такі помітні очі, ніс, губи, таке інше, Мені зробили отакі брові на півлоба. І я <laughs> тоді сказала, що це останній раз, коли я взагалі щось робила зі своїми бровами. Тому це тренд не для мене, але є дуже багато типів зовнішностей, коли це виглядає мега круто, це стилізовані брови. Це брови з глітером, це брови, які пофарбовані у певні яскраві неонові кольори, це брові, які ще з додатковими блискітками, вищипані у якійсь формі, таке інше. Звичайно, це точно для експериментаторів, але ви точно, я думаю, що можете згодитися, що є така зовнішність і тип людей, і та їх характер, який проявляється через одяг о, також, яким це буде неймовірно круто, для яких це буде класний експеримент, і на них це буде супер органічно виглядати. І як елемент, скажімо так, і продовження стилю людини, і коли ми кажемо про стиль, то я, звичайно, частіше за все маю на увазі відображення внутрішнього світу і твоєї персоналіті у одязі. В даному випадку це буде класним продовженням цього стилю у вашому мейкапі. Наступний тренд – це монотінні пастельні. Тобто, як ви бачите, на мені зараз багато досить пастелей, на мене такий пов'язаний рожевий кардиган, у мене пастельний жовтий костюм. На мені, до речі, від українського бренду, бреду, від українського бренду Бажана Бутік, дуже класний бренд, дуже якісний. А, і кардиган від українського бренду Куш, до речі, супер приємний на дотик. Так от, пастельні монотіні дуже класно виглядають. А, неперевершено особисто для мене вони виглядають сто зі ста на дівчатах з більш азіатським типом зовнішності. Просто мені здається, що всі яскраві такі б'юті-тренди для них просто створені. Це дуже класно, дуже свіжо виглядає на їх типах зовнішності, які завжди трішки такі інфантильні і дитячі. І просто супер-супер круто. Тобто кореянки, китаянки, люди з Середньої Азії, таке інше. Але і на зовнішностях іншого типу може це бути прикольно, але коли ми не перебільшуємо з іншими елементами мейкапу. Тобто, що я маю на увазі? Коли ви додаєте накладні вії паука, коли ви додаєте червоні губи, коли ви додаєте рожеві рум'яна і такі моноброви, дуже такі блокові, і ще монотіні у пастельному кольорі, це буде точно too much. Тому якщо ви такі берете, то весь інший мейкап має їх підтримувати і бути супер-супер нейтральним. І там, до речі, буде якраз доречний момент з блискучими такими трішки зволоженими губами. Він буде підсвічувати макіяж і буде виглядати досить нейтрально.
До речі, хочу нагадати про те, що у нас а, знаходиться на такому, я би сказала, фінішному етапі набір на наш новий наймасштабніший курс про історію моди. Це курс абсолютно унікальний по декільком причинам. Перше, це те, що в цьому курсі у нас є два лектори, які одночасово знаходяться у кадрі і у форматі діалогу розповідають аналітику історії моди від кінця дев'ятнадцятого сторіччя до початку двохтисячних років. І формат того, що цей курс зараз перший і єдиний на даний момент у нас на нашій освітній платформі «Modeism», який можна придбати у двох видах діяльності. Перший – це наш класичний, коли є фідбек від лекторів, коли є домашнє завдання та курсова робота, яку ви особисто робите. І також у цьому класичному форматі є диплом нашої освітньої платформи «Modeism», який ви отримаєте, якщо ви успішно здаєте вашу курсову роботу. І є вільний формат, коли ви цей курс просто проходите для себе, ви не хочете виконувати домашні завдання, вас не цікавить диплом, не цікавить курсова робота. І ось ці два формати зараз доступні для придбання. Всі посилання і всі деталі і план цього неймовірно масштабного курсу. Це наймасштабніший курс з історії моди, який я колись бачила взагалі не тільки на просторі інтернету, а просто взагалі десь у будь-якій освітній інституції та платформі. Для нього можете переходити за посиланням під цим відео. А наступний тренд у б'юті в нашому форматі – це Barbiecore, але у таких рожевих тонах, тобто це рум'яна, це губи і майже все обличчя в одному тоні. Тобто можна, частіше за все, як це роблять, беруть якусь рожеву помаду і трішки її так тепають і використовують на щоках, на губах, на повіках, таке інше. Це коли too much, звичайно, може виглядати занадто editorial, тобто занадто зйомочно, але якщо цього трішки, то тоді, просто використовуючи метод францужинок, ви берете трішки, розмазуєте помаду, потім її наносите на щічки і на повіки, і один тон, єдиний взагалі на всьому обличчі, він просто якось когерентно, класно виглядає і досить ніжно. Наступна техніка, і саме техніка, яка дуже популярна зараз, і вона стала знову популярна завдяки візажистці Мері Філіпс. Це візажистка, це makeup artist, яка а, фарбує Хейлі Бібер та багато взагалі зірок, і, до речі, мені здається, ще Дженніфер Лопес. А це техніка, завдяки якій ви спочатку наносите контур і досить активно наносите рум'яна і таке інше, а вже потім поверх всього цього наносите тонким шаром тональну основу або бі бі крем, таке інше. І тоді поверх вже нічого не наносите, типу контуру і рум'ян, і ваш макіяж буде виглядати більш натурально і ніжно. І це реально правда. Але для цього потрібна техніка. Але цей макіяж зараз абсолютно всюди. Це техніка, якою вона сама Мері Філіпс користується, коли вона фарбує клієнтів, і вона реально працює. Це не та техніка, яку вона створила, вона просто її використовує. І мені здається, що вперше на Тіктоці, а потім в Інстаграмі вона її просто заново якби оживила в серцях людей.
Наступний момент дуже актуальний зараз, я повністю згодна з цим, це чиста, ніжна, зволожена шкіра і no makeup makeup, тобто макіяж взагалі типу без макіяжу, зачесані брови, може навіть без ем, туші для повій. Повій? Туш для повій. Господи, прости. І можна взагалі не використовувати туш для вій. Не для повій, а для вій. А, і тобто взагалі виглядає, нібито ви не наносили макіяж, але на вас такий, по-перше, класне зволоження і класна б'юті-рутина, тобто крем і таке інше. А потім супер легкий або тональний, або бібі-крем, або локально консилер. І на губи може блиск для губ, або легкий якийсь тінт. І це виглядає дуже ніжно, дуже красиво. А, проводили дуже багато тестів. Чоловіки такий мейкап вважають відсутністю мейкапу, тобто вони взагалі не бачать різниці між мейкапом або його відсутністю. Вони такі маленькі деталі не помічають. Тому я взагалі дуже люблю такий тренд, він просто вирівнює тон шкіри, зволожує її і виглядає досить охайно.
And this one fits so much you cannot even imagine. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt.
Наступний тренд, він стосується зачіски, і зараз популярні, супер-супер популярні pixie cut, тобто дуже короткі стрижки. Це виглядає зібрано, цікаво і додає, звичайно, традиційної точки зору дозу маскулінності в образ, але є багато важливих моментів щодо такої стрижки, вона не всім підходить. І вона має бути збалансована досить архітектурними, досить гострими, я би навіть сказала, рисами обличчя. Тобто дівчатам з круглою формою обличчя, дівчатам з суперподовженою формою обличчя або з більш о, круглими і такими масштабними рисами обличчя, наприклад, як у мене, ця стрижка не підійде. Вона, скоріш за все, буде класно виглядати на дівчатах з мініатюрними такими носиками, губками, таке інше, або з гострим, може навіть більш довгим, але гострим носом, більш гострими такими помітними губами, таке інше. І тоді вона буде доречною, тоді вона буде класно поєднуватися з різними речами. І завдяки тому, що вона з класичної точки зору досить маскулінна, я дуже люблю, коли такі дівчата з такою саме стрижкою вдягають якісь романтичні сукні, типу Realization Par, Rixo, таке інше у французькому стилі. А, такі ціловані рожеві губи у французькому стилі, балетки, таке інше, тому що саме в балансі воно виглядає просто ідеально.
І останній тренд, це тренд, до речі, який я вже трішечки зачіпала. Він взагалі е, такий свій inspiration і головне натхнення бере ще з єгипетських часів. Це очі, підведені каялом, тобто такий глибокий, глибокий, класний чорний. І не просто досить обережно, а трішки так необережно, неохайно. Ем, і завдяки цьому візуально, по-перше, подовжується форма ока. Вона виглядає трішки більш схожою на cat eye, і вона може бути поєднана, як, до речі, у луці Біллі Айліш, у б'юті луці Біллі Айліш на Met Gala, з таким вологим повіком для того, щоб балансувати одне і інше. Але і самостійно просто матовий каял буде виглядати дуже прикольно, але для того, щоб він виглядав сучасно, не треба, як завжди, робити все разом. Тобто, якщо ви так робите з оком, то тоді ніякої червоної помади, ніяких суперактивних рум'янців і таке інше. Все має в луці повністю відійти на задній план для того, щоб лише око залишалося помітним, і тоді це буде виглядати сучасно, класно і доречно. Пишіть у коментарях внизу, який з б'юті-трендів більше вам підходить, який менше вам підходить, або взагалі ви вважаєте особисто для вас, або для інших він просто не wearable і не примінимий до життя. І на сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!